Мої шанування, вітаю, друзі, вас в цей день, двадцять п'яте жовтня, п'ятниця. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги, мої глядачі. Отже, розпочинаю е, огляд ситуації із фронту, тому що у нас не просто зараз в районі Селидового, як я вже говорив в попередніх відео, ворог активізувався, має успіхи, бої йдуть безпосередньо в місті. Так само є загрози і оточення цього населеного пункту, тому що ворог діє на флангах, на півночі і на півдні, відповідно намагаючись просунутись. Має певні успіхи агресор і в районі Курахового, так само суне, а, намагається розвинути успіх і підходить до Курахова як з північного сходу до Курахового, так і зі сходу. Південний фланг стримують наші підрозділи, але і там раніше за минулі кілька днів ворог мав певні успіхи. Отже, на сьогоднішній день можна сказати, що в разі подальшого просування ворога в Селидовому і на цих рубежах, очевидно, що це вже точно пряма дорога на Покровськ, яку фактично, ну, ворог теж буде намагатися розвивати, підходити ближче до Покровська, завдавати ударів, ну і е, фактично пробувати реалізовувати і надалі виконання операції по взяттю в напівоточення е, з можливістю і загрозами оточення безпосереднього Покровська. Ось на сьогоднішній день ті виклики і загрози, які є. Самовідданий героїзм проявляють Сили оборони України, наші війська, які ну просто героїчно стримують ворога. Оборона Селидового, яка от понад два місяці триває, і затримка ворога там дала можливість так само призупинити його просування на певних рубежах, знесилювати, завдавати всіх можливих втрат, ну і відповідно а, таким чином проводити стримуючу операцію. А я хочу нагадати, що зараз у нас у Сил оборони є можливість на виконання саме таких завдань, стримуюча операція і активна оборона, що передбачає відхід з деяких позицій, як би нам сумно і прикро не було це констатувати, задля збереження особового складу. Це е, і боєздатності підрозділів, тому що це одне із визначальних і головних завдань станом на сьогодні, яке має бути. Ось така ситуація. На інших ділянках фронту, на Лиманському напрямку ворог мав частковий, частковий успіх на Куп'янському. Що стосується півдня, то просування активного у ворога не фіксується.
станом на зараз. І а тепер щодо Курської області, адже вже є новини, що перші підрозділи військ з Північної Кореї з'явилися саме в Курській області. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Перші підрозділи військових з ка ен де ер, які пройшли навчання на східних російських полігонах, вже прибули в зону бойових дій. двадцять третього жовтня їх помітили в Курській області. Про це повідомляє Головне управління розвідки. І вони зазначили, що таким чином перші підрозділи, які пройшли вишкіл, уже є. А за оцінками ГУР, чисельність перекинутих у Росію загалом, це зараз мова йде не про а, тільки Курську область, а про ті полігони, де війська Північної Кореї на території Росії розташовані. Отже, за цими оцінками, на сьогоднішній день контингент становить орієнтовно близько дванадцяти тисяч осіб, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема, три пхеньянські генерали. Ну, очевидь, для того, щоб а, керувати цими підрозділами. А от тепер далі. За відповідальним за контроль вишколу, контроль вишколу та, важливе слово, та адаптації військ ка ен де ер Москва призначила заступника міністра оборони Росії Юнусбека Євкурова. Юнусбек Євкуров відповідальний якраз так само за оборону прикордонних територій. Він, йому доручено створити відповідно групи військ на прикордонні. Ще раніше від серпня було відпові-, був відповідний наказ та доручення, коли розпочиналась операція в Курській області, і тоді в Росії в паніці вирішували, а що ж їм робити, яким чином їм організувати систему управління, налагодити і так далі. Ну і от зараз все ж таки передають Євкурова. Якщо передають Євкурову, що це означає? Це означає, що найімовірніше північно-корейські війська будуть оперувати і діяти безпосередньо в прикордонних територіях. Ну, наразі, принаймні, виходячи із цієї інформації. Плюс вишкіл, плюс адаптація. Вочевидь, буде російське командування і, мабуть, створений координаційний штаб із північнокорейцями. Саме тому є щонайменше три генерали, які мають цей процес так само контролювати. Ну, тут мета, я думаю, очевидна і вона а, зрозуміла. Ось а, така ситуація а, станом на зараз. Путін, в свою чергу, давав прес-конференцію а, по завершенню конференції БРІКС, де він, до речі, висміяв дещо позицію Гутерреша, генсека ООН, який своєю присутністю вже осоромився і осоромив імідж та репутацію, хоча ця репутація вже і так неодноразово зіпсована Організацією Об'єднаних Націй, тим, що Гутерреш приїхав до Казані на саміт БРІКС, приїхав до, ну, фактично в лігво агресора, Зараз е, найбільшого фактично порушника міжнародного права і статуту ООН Росії, і туди приїхав Гутерреш, який, ми розуміємо, там проводив обговорення, закликав до миру, е, ручкався з Путіним, обіймався з Лукашенком і так далі. Тобто і він фактично знаходився там, ну і от проголошував деякі речі ось такого штибу. Ну що тут треба сказати? Треба сказати, що загалом а, ось ця поїздка, вона багато що нівелювала. Ну, Гутерреш, він говорить про те, що там, значить, міжнародне право і так далі. Правильно президент сказав, що був день ООН для всього світу, але не для Казані. Це ж очевидно. Так от, повертаючись до теми, що наговорив Гутерреш. Гутерреш сказав, що зараз потрібен мир, що ми маємо жити як єдина сім'я народів, злагоді, миру тощо. В той же час Путін, ну фактично дуже так з іронією, бачите, принизив. Він використав а, майданчик для того, щоб принизити генсека ООН. Ну, Гутерреш сам винен, якщо він захотів такого приниження і поїхав до Путіна, на що він міг розраховувати. Так от, Путін фактично так, ну, а, принизив Гутерреша, коли сказав, що навіть в сім'ї не буває без сварок, без порушення злагоди, без того, що ділять майно, конфліктують і навіть до бійок доходить. Тобто, таким чином Путін фактично сказав, так, сім'я, ну тільки у нас же ж така, за версією Росії, це має бути така російська сім'я із, мабуть, глибинки, що п'янка і мордобой. Ну, от, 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 мабуть, що, мабуть, що така логіка, но точно я думаю, що нас і решту нормальних цивілізованих країн світу такі умови співжиття в такій родині точно не зацікавлені, що ми всі зацікавлені в тому, щоб будувати дійсно нормальну родину, але поки не зупинити Росію, це зробити, звичайно, складно. Так от, що стосується військ ка ен де ер, що ж сказав російський диктатор, він сказав наступне. А, це була, а це питання йому поставило журналіст, поставив журналіст американської компанії ен бі сі, і він сказав про те, що присутність військових ка ен де ер показують супутникові знімки. Це було питання журналіста. Що вони тут роблять, запитав журналіст. І чи не є це серйозною ескалацією конфлікту? На що Путін сказав, знімки справа серйозна, і якщо знімки є, значить вони щось відображають. Це була реакція Путіна. І Путін вкотре вигадав, не дії Росії призвели до ескалації і звинуватив західні країни в тому, що вони допомагають Україні воювати. Російський диктатор нагадав, що Держдума ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Північною Кореєю, підписаний Путіним в Пхеньяні. І е, він сказав, що подивимося, як розвиватиметься цей процес. Тобто Путін фактично визнав, що він пішов на ескалацію, і він вкотре перевіряє реакцію Заходу. Ось уже відповідь ось ця ен бі сі, Це не просто про, скажімо так, північно-корейські війська десь на землі, що називається, і не про моделювання їх виконання завдання, і не тільки суто про військову площину. Адже тут є і геополітичне, і політичне. Чому Путін про це говорить? Тому що він вкотре хоче перевірити реакцію Заходу, тому що він вкотре хоче показати, що дивіться, ви там говорите про, ви вже обговорюєте кілька місяців можливість бити вглиб російської території західною зброєю. А так, а поки ви тут обговорюєте, Північна Корея нам уже поставила і цю далекобійну зброю, і жодним чином не обмежувала ударів по території України балістичними ракетами ка ен двадцять три, чи використання снарядів для ствольної та реактивної артилерії, що робить ворог. І фактично зараз це застосовується, це раз. По-друге, жодних обмежень немає. По-третє, навпаки, взаємодія і співпраця між ка ен де ер тільки зростає та поглиблюється. І, відповідно, Путін посилає сигнали про те, що, дивіться, вісь зла може гуртуватися, Росія начебто не ізольована, і, відповідно, меседж-бокси для тих і наповнення наративами для тих, хто постійно каже: ні, ні, стоп, треба призупинити підтримку України, це може призвести до ескалації, не треба, тому що буде велика світова війна, варто зупинитися, подумати і так далі, і так далі. Ось для чого це. Ну і, звичайно, що в контексті того, що, я думаю, Путін розраховує на те, що перемогу на американських виборах здобуде Дональд Трамп, зміниться адміністрація і підходи, і буде можливість домовлятися. І домовлятися з позиції того, що давайте не допустимо Великої світової війни, а будемо говорити про те, що потрібно дійти до деескалації. І Путін, до речі, сказав про те, що е- якщо зміниться адміністрація і будуть конкретні пропозиції, ну, конкретні це зрозуміло, що піти на поступки, Захід має дати задню дещо, це ж розуміння Путіна, конкретика тільки така, але він каже, якщо буде нова адміністрація і буде шукати порозуміння, Росія готова до діалогу. Це в той час, коли а, опитування видання The Wall Street Journal, провідного американського видання, показує, що а, опитування демонструє, що Трамп відривається зараз від Камали Гарріс на два відсотки на американських виборах, які мають відбутися ось уже дуже скоро, фактично. І зараз уже, ну, така вирішальна запекла боротьба, фінальне, скажімо так, останнє коло передвиборчої кампанії, якщо говорити а, термінологією з автоперегонів, так це зараз уже таке останнє коло фактично, яке учасники мають пройти перед е, безпосередньо фінішем, тобто днем виборів. І ось на фоні, на тлі цього останнього кола на сьогоднішній день поки що лідирує Трамп. Це, звичайно, все в межах похибки, це, звичайно, все, скажімо, в межах того, що ну, практично рівно йдуть кандидати і запекла боротьба до дати виборів, тобто інтрига зберігається постійно, вона є. І плюс, як визначають, відзначають оглядачі The Wall Street Journal, подіяв чорний піар, тобто антиреклама, яка запущена була штабом Трампа проти Камали Гарріс. Ну і так само дещо виступи. От бачите, політтехнологи Гарріс, до речі, були матеріали і публікації в американських медіа, що політтехнологи Гарріс, вони ну, остерігалися того, щоб Камала була зайве публічною, щоб вона давала багато інтерв'ю. Тому що зараз, як свідчать принаймні аналітики The Wall Street Journal, це, можливо, навіть зіграло дещо в мінус для кандидатки від Демократичної партії, адже дало можливості в тому числі створювати там антирекламу, ну і використовувати багато чого проти неї безпосередньо. Ну і так само виборцям можуть не подобатися деякі заяви, які Камала Гарріс проголошує безпосередньо під час своїх виступів, інтерв'ю і так далі. Ось це так само є певною такою, ну скажімо, проблемою, це те, що призвело до того, що ось так змінюється ситуація. Тому вперта йде боротьба, і бачимо, що Трамп не здається, попри все. Вони дуже активні, дуже багато інтерв'ю, дуже багато виступів, дуже багато чорного піару, знову ж таки, проти Гарріс, діпфейки, все це є безумовно, і воно відіграє певну роль. Путін, російський диктатор, в той же час, виступаючи на цій же прес-конференції у БРІКС, за, за підсумками БРІКС, що я зазначаю, сказав про те, що він не пам'ятає такої розмови з Дональдом Трампом, коли а, республіканець а, пропонував, тоді, будучи президентом, говорив про те, що він завдасть масованого удару по Москві, якщо Путін піде далі в Україні. Тобто він сказав, ну, як завжди, оце ж путінська така манера, а, нібито не знає, як звати, що сказав, про що говорили, про що йдеться, до чого маємо прийти. Ну, власне кажучи, це ж зрозуміло, те, що відбувається, і те, що притаманно. Ну, викрутився з цієї ситуації, звичайно, тому що природньо, а що він міг сказати? Це ж очевидно, що він був принижений таким чином. І зараз він нічого не парирує Трампу, розуміє, що той може перемогти, є в нього шанси, і він не хоче на цій стадії вже зіпсувати, скажімо так, відносини і створити несприятливе тло для можливого налагодження цієї співпраці, що може відбутися після президентських виборів США, ми це розуміємо. Тому Він відповів дуже обережно: не пам'ятаю і все. Ну, тому що якби сказав пам'ятаю, так наступне питання від журналістів ен бі сі і інших іноземних, які там були в Казані, така: а що ви відповіли? Куди ви мали вдарити натомість? І він, але Путін сказав, що Росії погрожувати безсенсово, це тільки зміцнює, це тільки закликає до боротьби і так далі. Тобто, ось такі, ось, власне кажучи, така ситуація. Ну, подивимося, що, чому взагалі, як Путін іде на ескалацію, наскільки це буде корелюватися із ударами по українській енергетиці і інфраструктурі, адже якраз цього тижня теж та публікація, яка була від Крістофера Міллера, журналіста Financial Times, про те, що Україна, мовляв, зверталась до Росії з тим, щоб не завдавати взаємних ударів по об'єктах енергетики, тобто Україна не завдає по ен пе зе, Росія не б'є по енергетиці. Подивимося, наскільки це взагалі може корелюватися із логікою ескалації, яку задіє зараз путінська Росія, говорячи про війська ка ен де ер і фактично визнаючи їх присутність та наявність. Тут е, цікаво, і як Захід відповість на це? Ну, ми вже маємо певну реакцію Заходу. Fox News пише з посиланням на високопоставленого неназваного чиновника в секторі оборони Сполучених Штатів, що Сполучені Штати не бачать підстав, Пентагон, конкретно скажу, Пентагон, там йдеться, не бачить підстав для того, щоб змінювати політику щодо дозволу а, на удари вглиб російської території західним озброєнням. Йдеться про те, що Пентагон і розвідка США вважають, що такий дозвіл а, принесе більше проблем, ніж а, користі. Про це повідомляє Fox News. І зазначено, що неназваний чиновник з адміністрації президента Байдена заявив у коментарі каналу, що аналіз розвідки та Пентагону засвідчив, що дозвіл на далекобійні удари не матиме стратегічного впливу і не змінить перебігу війни. В адміністрації заявляють Байдена, що одна з таких причин – передислокація понад дев'яносто відсотків російських літаків за межі дальності ракет «Атакамс» у триста кілометрів. Ще одна проблема полягає в тому, що в Україні мало таких ракет, а на американських складах їх залишилося не так багато. Ось причина. Крім того, джерело видання сказало, що Росія є ядерною державою, тому вона здатна зробити дуже погані речі в Укра-, як Україні, так і США. І було б без-, безвідповідально, якби ми не брали до уваги те, що може зробити Росія. Ну і от, власне кажучи, Ну, що сказати, позиція незмінна. Вона, знову ж таки, полягає в тому, що, на жаль, путінський ядерний шантаж працює, і це відображено в тому на рішеннях або відсутності рішень, які ми бачимо безпосередньо від наших партнерів по такому потрібному дозволу для нас, який зміг би змінювати. Так, якщо ми говоримо про стратегічний вимір, так, стратегічно це би не змінило ситуацію, але на оперативно-тактичному рівні, щонайменше, безумовно, це би посилило українські сили і це би дало нам можливості покращити ситуацію на полі бою. Скільки було сказано, що чим більше ворога знищиш дистанційно на підходах до рубежів до фронту, тим менше військ агресора буде зараз безпосередньо на вулицях Селидового, Торецька чи на підходах до Курахового. І очевидно, що їх потрібно знищувати в оперативних тилах, коли вони проводять передислокацію, розбудовують свою воєнну інфраструктуру і так далі. І мова тут іде не тільки про аеродроми, не тільки про авіацію. Є й інші об'єкти, є пересування піхоти, є пересування техніки, артилерії, а так само пересування всього, що ворог використовує безпосередньо у війні. Але ми бачимо, що позиція США незмінна, на жаль, наразі, і тут вони відмовляють фактично поки що в реалізації одного із важливих пунктів перемоги, плана перемоги, який був презентований президентом України Володимиром Зеленським, і логіка, і аргументи цього плану, вони є чіткими та зрозумілими, але ну ось поки що така реакція Сполучених Штатів, що означає, що, на превеликий жаль, ядерний шантаж Путіна ще на певному етапі він все ж таки спрацьовує і він має значення. Ось така ситуація. Тим часом, тим часом президент України Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача, де доручив учасникам підготувати внутрішній план посилення України. Це саме той план, який був анонсований, про який говорилося, про який писало видання бі бі сі, і ми з вами вже його дещо розбирали, принаймні так думали і передбачали, а що ж може увійти у цей план. Ну от зараз президент якраз провів ставку для того, щоб, вочевидь, я думаю, дати відповідні доручення відповідальним посадовцям, для того, щоб наповнювати дійсно цей план змістом і визначати основні пункти, які мають бути. Очевидно, що це зміцнення внутрішньої, внутрішнього характеру, тому що ми розуміємо, що, по-перше, ворог не забув про розхитування ситуації зсередини. І ті повідомлення, які з'явилися від Головного управління розвідки Міноборони цього тижня, про те, що а, можуть Росією інспіруватися акції протестів в Україні, і акції, які будуть носити виключно дестабілізаційний характер розхитування внутрішньополітичної ситуації, це все не може не насторожувати. Очевидно, що так само з внутрішньою політикою суспільства треба працювати, щоб не давати можливостей ворога, ворогові використовувати певні ситуації проти нас. Адже Росія ніколи не буде полишати спроб дестабілізації з метою розхитування єдності суспільства і таким чином, порушивши цю єдність, фактично, ну, скажімо так, екстраполювати це і на передову, на поле бою і е, привести Україну до поразки. Президент дав чіткі доручення, які мають бути виконані до початку зими, тобто протягом листопада, вочевидь. Ну і доповіді були Міністерства оборони і Сил оборони щодо підготовки бригад. За підсумками засідання було доручено членам Ставки підготувати а, визначені частини внутрішнього плану посилення України. Поряд із планом перемоги маємо опрацювати необхідні кроки України, які забезпечать нашій державі внутрішні результати. Це стосується фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки, фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Буде відповідальне ер ен бе о. Ну що ж, план, який має на меті дійсно зміцнювати внутрішню політичну, економічну ситуацію, посилити нас економічно за рахунок того, що оборонно-промисловий комплекс, він уже, так знаєте, за визначенням має стати не тільки зараз, а не, але на найближче, та не тільки найближче, але й на довгострокове майбутнє нашим локомотивом економіки. Ну, відповідно, фактично, ось це а, і є той план. Подивимося, що буде, тому що внутрішньополітична, соціально-економічна ситуація цікавить, але це так само є можливістю відповісти тим, хто говорив про те, що план перемоги, який був презентований президентом раніше, він містить, скажімо, заклики до наших західних партнерів. А що ж Україна? Ну і от відповідь, що Україна теж буде пропонувати відповідний власний план. Не так довго дочекаємося. Тема НАТО. А це перший пункт плану перемоги. І дуже важливий, тобто тема запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, як відомо. І тут німецький канцлер Олаф Шольц в інтерв'ю Це Де Еф відкинув ідею запрошення України в НАТО, яка, ну, є першим пунктом перемоги. Шольц нагадав, що НАТО ухвалив рішення стосовно перспектив вступу України на самітах у Вільнюсі та Вашингтоні, і, на його думку, наразі немає потреби в якихось нових рішеннях за межами цього. Країна, яка воює, не може стати членом НАТО. Усі це знають, з цим немає жодних розбіжностей, і в НАТО запрошення зазвичай досить швидко пов'язують із членством, додав Шольц. Німецький канцлер заявив, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимагає виважених дій, які з одного боку гарантують підтримку Києва, а з іншого боку гарантують, що це не перетвориться на війну між Москвою і НАТО. Це те, це де я дуже чітко висловлюю свою позицію і не зміню її.
Очевидно, що така позиція означає, що під час перебування канцлера Шольца на посаді щонайменше до а, кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року позиція Німеччини не зміниться. Вона незмінна і ніщо не вплинуло на німецького канцлера з точки зору передачі Україні ракет «Таурус», повітря-земля для ураження наземних об'єктів ворога, які б нам дуже знадобилися. І тут вона залишається на сьогоднішній день так само незмінною, на жаль, для нас. Відповідно, там писало Політіко видання про те, що шість-сім країн виступають зараз проти а, запрошення України до НАТО. В офісі президента, радник президента України Литвин це спрос... вибачте, прес-секретар президента, якщо не помиляюсь, це спростовував. Але треба розуміти, якщо не сім, а навіть США і Німеччина проти, ми розуміємо, що це дві провідні держави. Одна взагалі, яка відповідає за левову частку безпеки членів НАТО, тому що надає свою парасольку ядерну для захисту, стримування, а так само забезпечує левову частку фінансування потреб Альянсу. Ну а інша провідна держава Європи, яка, як би там не було, але має вплив на Угорщину і Словаччину. І такі країни, як Угорщина, Словаччина, можливо, інші, у них завжди буде привід прикритися позицією Німеччини і сказати, так а ми ж не можемо піти. Тому, як мінімум, вони теж зараз не підтримають це. Тому є певні країни, які не готові, ну, в першу чергу Німеччина, знову ж таки, це факт, який є незмінним. І, вочевидь, е- якихось доленосних рішень, якогось прориву під час візиту президента Байдена до Німеччини нещодавно, де в Берліні була зустріч з канцлером Шольцем, президентом Франції Макроном і прем'єр-міністром Британії Стармером, якогось значного прориву там не відбулося. Ні по рішеннях по ударів, ударах вглиб російської території, ні по запрошенню в НАТО. Але це не означає, що потрібно покладати руки і відмовлятися від ідеї реалізації. В Америці відбудуться вибори. Невідомо поки що, що вони несуть, звичайно. В Німеччині позиція все рівно незмінна, як мінімум, ну, якщо канцлер Шольц до виборів, вочевидь, він може не зберегти своє крісло канцлера в дві тисячі двадцять п'ятому році восени, але, як мінімум, до того моменту ми будемо розуміти, що позиція є у Німеччини, на жаль, поки що такою. Ну, звичайно, це а, не привід, знову ж таки, опускати руки, працювати потрібно. Я вкотре хочу нагадати, що жодне із рішень, яке стосується якогось просування і прориву для України, чи то в питаннях допомоги, чи то в додаткових пакетах озброєння, розширення номенклатури цих пакетів і так далі, ці рішення не обходилися без а, обходження бар'єрів, без перешкод, значних перешкод, які виникали на цьому шляху. І тут зараз на сьогоднішній день це не є ця ситуація, вона не є виключенням для нас, але, ну, знову ж таки, це має тільки нас загартовувати, але так само і не забувати про реалії, які є, що позиція Німеччини може не змінитися і після виборів в цій країні. Ось це теж той фактор, який потрібно враховувати, адже не факт, що після того, коли а, будуть зміни, ситуація активно зміниться, тому що, як ми розуміємо, настрої, які є у німців, і це показують вибори регіональні і не тільки, та й загалом, вони точно не на користь збільшення і нарощування військових пакетів допомоги Україні. І не кажучи вже про такі проривні, як Тауруси, і щодо членства НАТО так само поки що немає ось цієї єдності. Тому от така ситуація, такі реалії, які складаються для нас. Разом з тим, не полишаємо віри, надії, ми стоїмо, друзі, єднаймося, гуртуємось і з Божою допомогою бережіть себе. Слава Україні!